Вітаю вас у студії. З вами Тетяна Чіпко і це підсумковий випуск новин від Fastiv.TV. На сьогодні ми підготували для вас багато новин. Зґвалтування та побиття. Цього тижня фастівчан шокувала новина. Що і як, дивіться у нашому сюжеті. Днями інтернет сколихнула новина про зґвалтування та побиття двох дівчат. Подруги розповідали на камеру про ситуацію, яка з ними сталася. Мовляв, що одну дівчину побив працівник поліції, іншу зґвалтував знайомий. О 8 ранку подруги поїхали в село Поляничинці, аби відпочити з хлопцями. Парубки запросили їх в гості випити, знаючи дівчат давно. Після 2 годин, проведених разом, один з хлопців, за словами потерпілої, почав чіплятися до дівчини.
Потім я вже дуже сильно почала плакати і кричати, і гукала кого-небудь, і Віталіка, і Сабіну.
Так, ми почули з Віталіком ці крики, ми одразу зайшли в кімнату. Вітя почав не то, ну, не кричати, почав казати, що типу, зараз буде і Віталіка бити, буде типу, мене бити.
Що якщо я буду кричати, ніхто в цю кімнату не зайде, бо поляжуть усі. Ще казав, якщо я типу, комусь це розкажу, що він мене зґвалтував, то він мене закопає, уб'є, що й батьки рідні не знайдуть.
Після зґвалтування дівчина не поїхала додому, а залишилась ще на одну ніч, бо боялась батьків. Наступного дня все ж таки повернулась додому, розказала про ситуацію своїй сім'ї та викликали поліцію. Слідчі приїхали на місце події, але, за словами потерпілої, працівники поліції були на підпитку. Але проблеми на цьому не закінчились. Дівчата стверджують, що співробітник поліції підняв руку на подругу зґвалтованої.
Він мене поставив на коліна і почав просто бити перед усіма. Перед усіма ще стояли працівники міліції. Це Руслан Ігорович, по-моєму, Ігорович, я точно не пам'ятаю, і Юра Яровенко. І
Це було все на їхніх очах.
Да, це все було на їхніх очах. Він почав мене бити по лиці кулаками і ляпасами.
Фастів.ТВ звернувся до начальника поліції Юрія Герасименка, який повідомив нам, що його колега працює на своєму робочому місці, а по факту зґвалтування відкрито кримінальне провадження за статтею 152 частина 1. Проводяться слідчі дії, призначено ряд експертиз, висновків, яких на даний час немає. Що стосується працівника поліції, відносно якого надійшла заява з боку потерпілої, дану заяву було зареєстровано та направлено на розгляд до Фастівської прокуратури для подальшого прийняття рішення. Ми також поспілкувалися з прокурором, який прокоментував нам дану ситуацію.
Розслідування триває, призначено ряд експертиз, допитані як потерпіла, так і особа, на яку вказує заявниця. В цілому Прийняти рішення можна буде вже, оцінивши всі докази по завершенню певних, як вже я зазначав, експертиз. І тоді можна буде, скажімо так, зробити висновки щодо винності чи невинності і направити справу до суду щодо факту саме зґвалтування, щодо побиття іншої дівчини працівником міліції і іншими ніби особами. За цим фактом також є кримінальне провадження.
Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. Чи відкриють фастівчани цьогоріч пляжний сезон? Адже на кар'єр села Мала Снітинка тепер не потрапити. Детальніше у нашому сюжеті. Тепер до улюбленого фастівчанами кар'єру буде не підійти, не під'їхати. А все тому, що прохід буде забудований. За словами мешканців села Мала Снітинка, ця ділянка землі відноситься до району, а будинок, що стоїть поруч, до села. Жителі вулиця Унавська проти забудови, але є один за – сусід прилеглої ділянки. А все тому, що чоловікові не дуже хотілося бути з краю.
Що виступати? Мені наоборот ще лучше. А то таке городися, а то кар'єр засирають, приїжджають машинами. А так хай він тепер городиться.
За словами Ігора, платіжки за світло приходять на ім'я Мица Галина Федорівна. А от за підписом до нього приходили інші люди. А також чоловік сказав, що за цією ділянкою виділили ще дві. Кому – невідомо.
А там ще два участки, він казав, є. Туди далі.
І теж його.
Не його, то якісь другі люди.
А як йому видали, чи він?
А ви знаєте, як зараз конспірація? Ніхто нічого не знає. Де, хто, що.
Але пан Ігор не один сусід таємного забудовника. З іншого боку знаходиться приватне підприємство «Олекса», пожежний виїзд якого межує з ділянкою. І от якщо побудують паркан, то автівці не заїхати, не виїхати. Жителі проти такого сусіда, адже скільки себе пам'ятають, це був єдиний нормальний прохід до кар'єру, де відпочивають вони та їхні діти.
Дійсно, що хлопці займалися, робили для дітей, робили площадку, робили для здорового образу життя, не то, що там вони виховували молодь. А зараз туди доїхати навіть не можна, щоб щось там поставити, щось там висипати, да, щось. Я привозив теж, да. Я ж привозив теж пісок, привозили, висипали, там пляж робили, а зараз туди доступу не буде ніякого, так як то закриють, перекриють і все.
Активісти громадської організації «Спортивна нація» теж невдоволені, адже вони чимало докладають зусиль, аби кар'єр радував мешканців та гостей.
Убирали постоянно и будем убирать. И Приводили в порядок и там площадки, и волейбольная. И все равно это мы сделаем, но я думаю, что люди повлияют на эту стройку, и этой стройки не будет. Ну, вот так.
Активісти та жителі села хочуть зустрітися із забудовником та в першу чергу просто поговорити і дізнатись, що коїться.
Хотелось бы еще, чтобы тот человек, который тут строился, он назначил встречу. Здесь собрались люди, вот, и он объяснил свои действия. И по исходу этого собрания решили дальнейшее этой стройки.
Якщо та територія забудується, то фастівчанам доведеться пройти нелегкий шлях, аби відпочити на березі кар'єру. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. Чому ЖЕК не справляється зі своїми обов'язками і як вирішити цю проблему? Саме про це йшла мова на робочій нараді голів багатоповерхових будинків.
Більшість фастівчан вже давно користуються послугами ЖЕК. Цього разу своє слово сказали дуже багато невдоволених громадян, які не збираються терпіти свавілля і бездіяльність зі сторони комунальників.
Вказано, наприклад, износ будинка, його мережі і так далі.
Ми створили, допустимо, ОСББ. І, ну, допустимо, в моєму будинку 6 квартир 100% платити не будуть.
Як виявилося, у зв'язку зі змінами у законодавстві мешканці багатоквартирних будинків мають об'єднатися у об'єднання співвласників, тобто ОСББ. Якщо ж вони цього не зроблять, то виконавчий орган місцевої ради призначить управителя їх будинку згідно чинного законодавства. Володимир Степасюк, Fastiv.TV.
Цього тижня відбулася чергова сесія Фастівської міської ради. Ми її відвідали і задали цікаві питання у нашій постійній рубриці «Рідний депутат».
Минув майже місяць від попередньої сесії. За цей час ми отримали питання від нашого глядача. В Україні визначили, хто поїде на Євробачення, а в світі вручили Оскар. А тепер уявімо, що цими людьми можуть бути наші депутати.
Ну, так як я вчитель, промова була б точно про дітей. Щоб якось дитинство підтримали дітей, які потребують нашої уваги.
Ну, знаєте, мені ще Оскар не вручали. <laughs> Мабуть, своїй рідні.
Ну, взагалі-то, якби я отримала Оскар, то я, мабуть, на розвиток міста більшу половину пустила б своїх грошей.
Ну, ви знаєте, до кінематографа в нашому місті ще дуже далеко. І Оскар у нас тільки можна отримати за якісь чрезвичайні обставини. Це те, що зараз відбувається сьогоднішній день біля міської ради. Тут навіть Оскара не треба отримувати. Тут треба просто йти на поступки людям і розуміння їхнього житті сьогодні те, що в нас відбувається в місті.
Я так думаю, що щось про мир, якусь пісню про мир.
Хай Бог милує, не буду представляти <laughs> на Євробаченні. Я не артист.
Ну, мабуть, про Україну. Все-таки кращої країни, чим Україна, взагалі в Європі немає. Вона сама більша, сама красива і сама рідна.
В першу чергу про мир і про об'єднання нашої цілісності України.
На сніданок я п'ю філіжаночку кави із сирком.
Зранку я п'ю тільки каву.
На сніданок, як і всі, бутерброд, чай.
На сніданок їм тости і варене яйце.
Біля міської ради з'явились нові споруди – намет та МАФ. Для чого і хто їх там поставив, дізнавались наші журналісти.
У четвер перед будівлею міської адміністрації з'явились намет та мала архітектурна форма. Небайдужі фастівчани провели акцію проти кіосків на центральній вулиці міста.
У 2012 році, коли була, ви знаєте, яка влада у нас ще, дали рішення таке.
Дати дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування будівлі торгівлі, розміщення тимчасової споруди для торгівлі хлібобулочними виробами. На виготовлення документації було рішення. Ніякого рішення в оренду землі Кулінічам не надавалося. І воно не могло надаватися, тому що все, бивший депутат, якого там 7 чи 6 скликання, ні, всіх я пробачаю скликань, мабуть, він затвердив, що у 2004 году, наскільки я пам'ятаю, було б ще заборонено на вулиці Соборній встановляти якісь там малі архітектурні форми.
Взагалі, дозвіл на встановлення малих архітектурних форм по вулиці Соборна є, і виданий він у тому ж таки 2012 році.
Мафи на центральній вулиці Фастова встановлені на вулиці Соборній, зараз встановлені в правовій площині, тобто у даних мафів є всі дозвільні документи. Інша справа, що є принципове бачення, що нам центральну вулицю потрібно приводити справді до рівня міста, тобто щоб це була комфортна і затишна вулиця. Для цього, звісно, бажано було б прибрати мафи з вулиці Соборної. Значить, єдине, що моя позиція як міського голови, що все повинно відбуватися в межах чинного законодавства.
Фастів бере участь у проєкті від Ради Європи, за яким буде покращено зовнішній стан міста. Також, за словами Михайла Нетяжука, договори із орендарями будуть продовжуватись лише на умовах покращення території біля МАФа. Олеся Волкова, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.
Чимало видатних діячів працювали свого часу на Фастівщині. Про це наш сюжет.
Лісова пісня з цим твором видатної української поетеси Лесі Українки знайомий мало не кожен з нас. Казкові персонажі та сюрреалістична атмосфера твору заворожували не тільки дітлахів, а й дорослих. Днями Фастівський державний краєзнавчий музей представив експозицію, присвячену 80-річчю створення одноіменного балету та 145-річчю від дня народження поетеси.
Звуки, звуки чудові мого улюбленого інструменту фортепіано. Ой, як я його любила, як я хотіла і старанно вчитись, навчитись на ньому грати. Ви знаєте, і я вважаю, що з мене, мабуть, кращий музика навіть вийшов, аніж поетеса.
Фастівський державний краєзнавчий музей разом з музеєм видатних діячів української культури міста Києва Представляю свій новий проект. Він присвячений 145-річчю від дня народження нашої відомої великої поетеси, письменниці, громадського діяча Лесі Українки, а також сторіччю від дня народження Наталії Михайлівни Скорульської, балерини, хореографа, лібретиста, педагога, заслуженої артистки України, одної з видатних діячів епохи становлення української класичної хореографії та розвитку танцювального мистецтва України.
Так як заходу було приурочено ще одну визначну дату – сторіччя від дня народження Наталії Скорульської, основу виставки Фастівського державного краєзнавчого музею складають фото, документи, речі балерини та ескізи видатних українських сценографів до київських постановок цього твору.
Влітку 1936 року на хуторі Мотовилівці, між Карчами і Мотовилівкою, знімав дачу Михайло Адамович Скорульський, його дружина, співачка, і його донечка, балерина Наталя. Вони знімали дачу, але тут народилася музика на поезію Лесі Українки, «Лісова пісня». Лібретто Наталії Скорульської за драмою «Феєрію» Лесі Українки.
Поблискують черешеньки в листі зелененьким, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким, дівчаточко, хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть.
Рукописи не горять, особливо якщо вони втілені у масштаб театрального значення, адже поезія та музика неподільні. Володимир Степасюк, Максим Гребенюк, Fastiv.TV.
Перші кроки нашого міста на шляху до європейських стандартів зроблено. Які ідеї були представлені та як їх реалізувати, дізнавався Fastiv.TV.
Євроінтеграція і досі являється прерогативним питанням як для України, так і для Фастова. Саме тому чергова нарада з приводу представлення проєктів по вдосконаленню нашого міста пройшла активно і змістовно.
Програму я так і назвав «Обери майбутню професію». Мета цієї програми – допомогти школярам розкрити власний потенціал, визначити зі своїм місцем в соціумі шляхом проведення презентацій різних професій та проведення практичних занять.
З 2002 року переймаюся питанням будівництва школи народної майстерності, яка надає путівку в реальне життя, а це якраз принцип демократії.
Надає путівку в життя талановитим дітям Фастова і Фастівщини. І от би якби ми разом всі добудували оце приміщення Фастівської школи народної майстерності, яке будується вже, розумієте, це якийсь жах просто.
Не за. Не за.
Да. І давайте всі до цього підключимось, і тут буде і майбутнє, і демократія, і участь всіх присутніх в цьому.
Придумувати проект не треба. У нас вони є. Нам просто треба його консолідувати і сказати, що це один великий проект з багатьма напрямками. І екологічний, і патріотичний, і освітній, і екологічний, і патріотичний, і національний, чому я казав, козацька громада. Наші козаки повинні бути вихованими. Їх колись знали у всьому світі.
Ідеї представлено і проекти прийнято на розгляд. Далі все залежить від дієвих вчинків. Володимир Степасюк, Fastiv.TV.
Жіноча половина нашого міста вкотре провела збори у Фастівському музеї. Про що говорили цього разу, дивіться у нашому сюжеті.
Питання розквіту нашого міста – справа не тільки для чоловічої уваги, адже жінки Фастова теж турбуються про нього з неабияким клопотом. Для обговорення важливих тем прекрасна стать організувала збори у Фастівському державному краєзнавчому музеї.
Кожна людина, вона сама собі окремо проживає, окремо існує, кудись ходить, її не цікавить доля міста, місто не цікавить доля цієї людини. А от ми хочемо внести якісь, згуртувати, з'єднати цю молодь, щоб якась була у них ціль, ну і можливість цю ціль використати на благо собі, а також на благо міста.
Сюрпризом для усіх учасниць став уривок з монологу Лесі Українки «Бути чи не бути» у виконанні актриси Надії Черненко.
Стій, серце, стій. Не бийся так шалено. Вгамуйся, думко, не літай так буйно, не бий крильми в порожньому просторі. Ти, музами над зорами сліпи мене вогнем твоїх очей безсмертних. Дякую.
Жіноче бачення проблем та тверда впевненість у подальшому розвитку міста здійснять неабияку допомогу у вдосконаленні Фастова. Володимир Степасюк, Максим Гребенюк, Fastiv.TV.
Центр Святого Мартіна продовжує організовувати вечори для фастівчан. Цієї суботи фільм. Про що він та які емоції він викликав, дивіться у нашому сюжеті.
У центрі Святого Мартіна показали фільм на тему, яка не припиняє викликати безліч питань. Що таке смерть та що відбувається потім? Фільм «Лука. Вилікувати страх» розповідає про професора-хірурга Валентина Война-Ясенецького, який після смерті дружини переосмислює поняття смерті, починає ширше дивитись на світ та приймає чернечий сан, за що потім жорстоко розплачується.
Детей должно быть много.
Правда?
Да.
Иван Петрович, вы действительно верите в то, что путем переливания крови можно исцелить любое заболевание?
Да. Анна Васильевна, я решительно утверждаю, что нет ни одного заболевания, не подвластного излечению по моей методике.
Після перегляду фільму глядачі мали змогу поспілкуватись із виконавцем головної ролі Андрієм Самініним.
Я взагалі не, ну, себе на знімальному майданчику казав, що я не граю Луку, я просто, ну, актор, який не заважає, щоб сюжет складався, там все. Ну, тому що це дуже велика відповідальність для мене була. Так що. Я можу тільки сказати, що я вражений. Вражений тим, що я побачив в центрі Фастова біля костьолу, в самому костьолі, і який цей костьол, і який цей центр. Але ну, я бачу, з якою любов'ю тут все зроблено. Я такого, ну, я спитав, а чи є в Києві таке? Мені сказали, що немає. Я фастівчанам можу побажати тільки того, що і можу побажати і киянам, і всім українцям, щоб вони трималися купи, щоб вони вірили в добро, щоб вони надихали один одного на рух на рух до своєї, ну, до того, щоб зробити свою країну місцем, де їм хочеться жити. Фастів прекрасний.
Олеся Волкова, Максим Гребенюк, Fastiv.TV.
Вже зовсім скоро чарівне свято – Міжнародний день жінок. Що ж наші фастівчаночки бажають отримати в подарунок? Ми вийшли на вулиці міста, аби дізнатися, що ж наші милі фастівчаночки бажають отримати в подарунок.
Цвіти. Подарок. Посмішку.
Багато цукерок.
Котика. А якого? Да, шиншилку. Ні, шиншила — це прикольний подарок. Мальтійський кіт, він такий хороший. А як назвали?
Даже не знаю. Ну, якщо б шиншилка, то, мабуть, Соня. Соня? Тільки, да, біленьку. Да, біленьку шиншилку.
Я не знаю, що <laughs> подарять назву.
Цветы.
А до квітів?
Не скажу.
Ну, бісер, набор для вишивки бісером, для плетіння.
Отримати квіти.
Спасибі, з наступаючим вас.
Гарний настрій, теплу погоду. Зустрітись з друзями хочу, давно не бачила. Напевно, погода найважливіше, щоб були здорові.
Отож, чоловіки, не баріться і гайда в крамниці за подарунками. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. На цьому у мене все. Будьте з нами та слідкуйте за новинами нашого міста. З вами була Тетяна Чіпко і це підсумковий випуск новин від Fastiv.TV.